ДОЛАР та його вплив на суспільство.
Долар США як світова резервна валюта має величезний вплив на глобальну економіку та суспільство. Він відіграє ключову роль не лише у фінансових операціях, а й у формуванні політики, міжнародної торгівлі та економічної стабільності. З часу після Другої світової війни, коли долар США став домінуючою світовою валютою, його вплив лише зростав,
формуючи глобальні економічні відносини,
забезпечуючи стабільність та виступаючи інструментом впливу в політичних та економічних переговорах.
У цьому епізоді ми розглянемо,
чому долар є настільки важливим для світової економіки, як його коливання впливають на різні країни, які ризики пов'язані з домінуванням долара і що може чекати на глобальну валютну систему в майбутньому. Після завершення Другої світової війни
Бреттон-Вудська система закріпила долар як головну світову резервну валюту,
за цією угодою долар став основною валютою,
за якою центральні банки світу тримали свої резерви, а його курс був прив'язаний до золота – 35 доларів за унцію. Це забезпечило долару стабільність і перетворило його на основний інструмент міжнародної торгівлі та фінансових операцій.
Навіть після краху Бреттон-Вудської системи
у 1971 році, коли долар відійшов від золотовалютного стандарту,
його статус світової валюти лише зміцнився.
Зараз понад 60% світових валютних резервів утримуються в доларах. Близько 90% міжнародної торгівлі використовує долар як основну валюту.
Основні причини домінування долара.
Сполучені Штати є однією з найбільших і найстабільніших економік світу. Вони мають глибокий і ліквідний фінансовий ринок, що робить долар надійним активом для інвестицій і зберігання капіталу. Довіра, економічна та політична стабільність США створює високу довіру до долара. Незважаючи на політичні коливання або кризи, долар залишається одним із найнадійніших активів. Долар часто використовується як стандартна валюта для торгівлі сировиною, та іншими товарами, що забезпечує його постійний попит на міжнародній арені.
зокрема нафтою,
Долар виконує роль домінуючої валюти у міжнародній торгівлі, особливо в торгівлі нафтою та іншими ключовими ресурсами. Переважна більшість контрактів на нафту укладається в доларах, що робить курс цієї валюти важливим фактором для економіки країн-експортерів і імпортерів нафти. Наприклад, зміна курсу долара може безпосередньо впливати на вартість нафти для країн, валюта яких не є прив'язаною до долара, що викликає коливання в їхніх економіках. Крім того, глобальні компанії, які займаються міжнародною торгівлею, також зазвичай використовують долар для проведення операцій. Це робить міжнародну торгівлю більш передбачуваною та стабільною, оскільки компанії можуть уникати ризиків, пов'язаних із коливанням місцевих валют. Країни з ринками, що розвиваються, сильно залежать від долара, особливо коли мова йде про зовнішні боргові зобов'язання. Багато країн беруть кредити в доларах
через більшу стабільність валюти та нижчі відсоткові ставки порівняно з їхніми національними валютами.
Однак при зростанні курсу долара борги стають важчим тягарем для цих країн, оскільки їм потрібно більше національної валюти
для виплат за доларовими зобов'язаннями.
Коливання курсу долара можуть спричиняти економічні кризи в таких країнах.
Наприклад, під час фінансової кризи 1997-1998 років в Азії багато країн зіткнулися з економічними труднощами через різке зростання боргового навантаження в доларах.
Коли долар зростає, інвестори часто переорієнтовуються на активи США, що може спричиняти відтік капіталу з інших ринків. Це також може негативно впливати на вартість активів у країнах, які використовують інші валюти.
Домінування долара також має політичні наслідки. США використовують свою валюту як інструмент економічного та політичного впливу на інші країни. Санкції, які запроваджує США проти певних країн, зокрема блокування доступу до міжнародної фінансової системи в доларах, можуть мати серйозні наслідки для економіки цих держав.
Долар як інструмент санкцій. Країни, які мають доступ до американської фінансової системи, стикаються з ризиком санкцій з боку уряду США. Наприклад,
Фінансові санкції проти Ірану або Венесуели призвели до того,
що ці країни були фактично відключені від міжнародної торгівлі, оскільки більшість банківських операцій у світі здійснюється через доларову систему. Це створює залежність багатьох країн від долара і впливає на їхні економічні та політичні рішення. Валютні війни. США також використовують свою валюту для валютних війн.
Економічної стратегії, що передбачає свідоме зниження або підвищення курсу долара для досягнення певних економічних цілей.
Зниження курсу долара може допомогти експортерам США, зробивши їх продукцію більш конкурентоспроможною на міжнародному ринку. Однак це часто викликає невдоволення інших країн, економіки яких залежать від експорту до США.
Ризики для світової економіки через домінування долара. Хоча долар виступає стабілізуючим фактором для світової економіки, його домінування також створює певні ризики.
Доларова залежність. Залежність багатьох країн від долара як валюти робить їх вразливими до економічної політики штатів та коливань курсу валюти. Наприклад, політика Федеральної резервної системи щодо відсоткових ставок безпосередньо впливає на глобальні фінансові ринки та може призвести до відтоку капіталу з економік, що розвиваються. Коливання курсу долара можуть призвести до фінансових криз у країнах із високими зовнішніми боргами в доларах. Коли курс зростає, ці країни змушені витрачати більше ресурсів на обслуговування боргів, що може спричинити дефолт або економічні кризи.
Дякую, що були з нами.